Друзі, вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Дякуємо за підтримку. Не забувайте про підписку, про вподобайки. Все це діло можна залишати внизу під відео, під описом. І сьогодні ми будемо розмовляти з Анною Атамановою. Раді тебе бачити
Взаємно.
у студії. Так, у нас є карта сьогодні, і ми сьогодні будемо дивитися, що буде відбуватися на найближчий час у західній частині нашої України. За вашими побажаннями, любі підписники, наші глядачі, ви попросили про те, щоб подивилися Західну Україну. Отже, ну ми так з центру майже почнемо. А, давай подивимося Вінницю і будемо потім туди на захід рухатися.
Угу. Ну що, я думаю, що пізніше буде повітряна тривога і а, те, що от, що прям так небезпечно, я б не сказала. Але ну, найближчий час, от прям на найближчий час, нічого такого поганого я не бачу.
Угу.
Страшного.
Так, добре, давай трошечки вище, Житомир.
От Житомир якось така, знаєш, такий холод, тиша, тиша, а потім може бути і чутно, гучно може бути щось пролітати. Житомир. Так, можливо, будуть відбивати, летіти буде.
Угу.
Відбивання будуть, десь буде там при від-, при відбитті, десь може попасти. Взагалі бачу, що от в Росії активно знову включилися маги, і магія пішла,
Угу.
щоб здолати Україну.
А на що направлена ця магія?
Получилось. На успіх військових їхніх.
Ага, Російської Федерації.
Так.
Давай е, трошечки переключимося і подивимося про успіх е, військових Російської Федерації. Чи чекає їх успіх найближчим часом?
Ось тут?
Ну, якщо тебе потягнуло до Криму, давай. <laughs> Просто бархатний сезон зараз, от дуже хочеться туди.
О, Крим дуже активні будуть події, прям дуже. Там зараз не дуже спокійно всім. Хто хоче відпочивати спокійно, то я би не радила.
Угу.
Україна сильна, Україна потрошку буде йти. І ще нам буде допомагати з іншої країни.
Угу.
Турція.
Шантаж, пастки, все буде, буде великий шантаж. Залякування України, українців. От прямо тут.
Угу.
Щось таке показове буде, щоб злякалися. Ну, допомагати будуть країни інші. І для нас будуть непогані новини. Тобто те, що нас, да, порадує.
Ось Криму, клас. Добре. Окей, повертаємося на західну частину. Зараз подивимося, що у нас там у Рівному і Рівненській області буде відбуватися.
Угу. Видно, що люди багато хто переживає, хвилюється, страшно їм на найближчий час, от прям на тиждень я дивлюся. А, можливо, десятого числа щось буду чути, а, пролітати буду, буде повітряна тривога, можливо, буде. Але теж, ну, прям такого, що зовсім страшного трагедії не повинно бути на найближчий час.
Угу.
Восьме, десяте.
Угу. Так, будьте обережні, будь ласка, мешканці Рівного і Рівненської області.
Обережно.
Хмельницький. Що там буде?
От Хмельницький мені не дуже подобається. Там хтось, хто здає позиції, хто може, до речі, з держслужбовців.
Угу.
Підкоп. Там якісь будуть розборки, будуть когось там за кимось слідкувати, виясняти. Хмельницький, Хмельниччина. Ну так.
Поки що таких активних прям. Але наміри є, наміри є.
Дій не буде. Угу. Так, добре. Далі у нас там Чернівці. Да, внизу у нас Чернівці. Чернівці.
Чернівці може пролітати повітряна тривога. І там є колаборанти, потрібно бути обережними, звернути увагу, але захищеність сильно поки що.
Угу. Так, ну слава Богу, з Чернівцями, Чернівецькою областю все прекрасно. Тернопіль.
Тернопіль. Пізніше ще раз планують обстріляти, причому нормально так, але будуть відбивати по максимуму.
Угу.
Можливо, будуть якісь травми, жертви, а, госструктура якась, чи, чи ще щось, чи поліцейська якась, чи академія, щось таке. Можливо, пізніше, не зараз. Зараз поки що нормально буде на цьому тижні.
Угу. Так, давайте подивимося Луцьк.
Луцьк спокійно, поки що нормально, але по, по, якісь слухи там, ніби от я бачу, люди спілкуються, щоб не було якихось чи диверсантів, чи щоб не зайшли звідкись. Поки що нормально.
Угу. Так, Львів. Місто Лева.
Львів, Львів. От Львів небезпечно. Думають нанести як удар. Якась ракета швидкісна. От Львів мені не подобається. Але це ще не остаточне рішення. Хоча хочуть
Угу.
вдарити по Львову.
Так, тому потрібно бути обережно там. Івано-Франківськ далі.
Поки що нормально.
Угу. І Ужгород.
Угу. От Ужгород також є небезпека. Планується, є в планах, є в намірах. Не можу сказати, що на цьому тижні. Можливо, навіть на наступному місяці, але, але потрібно бути уважними. Є, є інформація, що хочуть обстріляти, і може бути небезпечно, може бути навіть жертви. Тому будуть відбивати, захищати.
Угу. Так, Ужгород, добре. Знаєш, що ще хочу з тобою сьогодні обговорити? Питання корупції та корупціонерів в Україні.
Угу.
От ми вже почули, побачили, як мер Сум самостійно, як хороший хазяйственник, поїхав за хабарем. А що буде найближчим часом взагалі відбуватися по Україні з е, корупцією, з боротьбою з корупціонерами? Чи побачимо ми, можливо, ще ось подібні операції, як з мером Сум?
Звільнення будуть з посад
Угу.
ще не одного чиновника. І їх не те, що багато, я би сказала, дуже багато. Ну, будуть ловити, слідкувати, дуже багато буде задіяно спецслужб для того, щоб відслідковувати. Угу. Так. Є якесь завдання, щоб зараз активно виявляли корупціонерів.
Угу. Сполучені Штати Америки там.
Мічені, мічені будуть люди помічати гроші на купюрах, щось там, якісь мітки будуть в обмінках. Я бачу, як будуть такі траплятися.
Угу.
А, да.
Кошти. Потім багато буде якось каналів нових за кордон відправити кошти. Тобто зараз, зараз постійно нові якісь а, моменти будуть в плані того, щоб як розраховуватися за якісь послуги. Тобто це, це не буде так, як раніше, що принесли там, <laughs> а, а, а якось через когось десь покласти на рахунок.
Може, криптовалюта?
Отак. Ну, ну, ну щось таке на рахунок такого.
Ну, всі ж крокують вперед, не тільки бізнесмени, але й держслужбовці теж. Треба ж якось свої хабарі ховати. Чи е, загрожує щось меру Києва? Давай подивимося. Чи буде він е, впійманий на корупції?
Розмови плітки будуть. За щось він буде зараз активно піклуватися і якось десь підганяти а, свою роботу, ту, яку мали виконати. Тобто він буде старатись, але будуть в його сторону такі випади, він постійно буде ніби як от виправдовуватись, і важко. Я бачу дійсно, що важко. Потім у нього в плані здоров'я зараз такий час, що, можливо, якісь інфекції, от щось не гаразд зі здоров'ям. Не, не скажу, що прям критично. Але навіть є такі думки залишити посаду, от, можливо, якщо там прям репутація така буде абсолютно негативна, то, можливо, навіть і так. Я не бачу, що він якось проти Києва, чи він зараз буде старатися. Дороги, от я бачу, про дороги думає, як де швидше оновити, пофарбувати. Питання метрополітен
Угу.
також за це активно він, я бачу, розглядає, запитує, коли, як пришвидшити роботи. Потім багато у нього проєктів з нерухомості. Якісь, я бачу, він розглядає з недостроєних квартир оці проекти.
Угу.
Скарг багато.
Медицина також дуже багато в нього зараз навалилося питань, і він все хоче підтягнути, активно буде старатися в цьому плані. Підтягнути хвости, як то кажуть, тому що і війна, і зайнятість.
Угу.
Але він буде старатися.
Угу. Добре. Знаєш, що хочу ще з тобою подивитися? А що насправді відбулося з мостом у Києві, який рухнув нещодавно, Дегтярівський міст? Тобто, хто там винен? Чи там відмивали кошти, чи там дійсно якось не витримали ці опори? Слава Богу, що без жертв ще обійшлося.
Так, от з цим будуть великі проблеми. Це ж те, що і показували, що за що дуже він хвилюється, наш мер. І зараз подивимося, що там за ситуація, чому так сталося. Чому так сталося? О, дивіться, бачите, він дійсно дуже хвилюється за це питання, і воно активно буде підійматися саме в цьому місяці. Буде апелювати, пояснювати, з нього будуть запитувати, чому так, навіть до того дійде, що він буде думати і залишити посаду. Фінанси, кошти. Чому? Та фірма, яка займалася будівництвом, отут вони рішили, вирішили зекономити. Це їхня провина.
Угу.
Обман, підстава, там з кріпленням щось не так було.
Угу. Тобто це не випадковість.
Ні, там була халатність, там була недопрацьованість в плані з кріпленням. От там саме де крі... от по бокам я бачу.
Угу.
Пора. А, там як залізо, да, чи арматура в недостатньої кількості.
Так, зрозуміло. Чи буде покарані винні? Чи зловлять їх?
Взагалі такі прям страшні карти йдуть. Так, будуть шукати винних. І це дійсно дуже вдарить по репутації нашого мера. Дуже. Прям підкосить його і настрій, і здоров'я, по серцю дасть. Він постійно буде як в розпачі.
Угу.
Я бачу, що вище керівництво над ним, от прям попередження буде.
Угу.
Шукають винних, будуть вимагати фінанси, щоб переобла... пере... переробила.
Угу.
Винен чоловік. Я би сказала, бригадир, от він такий, як в касці там стояв, я бачу, середнього зросту і середньої структури, ну, такі, трошки повненькі. Заклали менше, аніж потрібно було матеріалу.
Угу. Зрозуміло. Е, давай подивимося, чи все ж таки добудують цей міст е, в ті терміни, які були поставлені, чи все буде добре з мостом.
Ну, <laughs> потрібно нашому меру ставити там а, стілець або <laughs> палатку і, і, і прям з кнутом стояти.
І дивитися.
І, тому що от дійсно в нашій країні так, що ну, нема на кого надіятись. Всі якісь такі, знаєте, кожен собі хоче десь урвати і не думають про,
Угу.
ну, не та, не та, якось не, не бояться.
Угу. Як от далі буде протікати будівництво цього мосту? Чи все буде добре?
Там багато питань з цією фірмою. Далі буде відбуватися. Ой. Ну, будуть думати, да, швидше його полагодити, тому що дійсно це, на це звертають і люди увагу, і репутація.
Щось не дуже добре.
А нам зараз ще не вистачало, щоб навіть з мером були проблеми. Тобто тут будуть прикладатися максимальні зусилля, щоб якомога швидше, навіть вночі будуть працювати.
Угу. Добре. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре з мостом, ми вже навесні поїдемо, як то кажуть. Про інший міст давайте ще поговоримо. Якось так тривожно біля Керченського мосту.
Угу.
Що скажуть твої карти? Десь він отут.
Ой, щось всі карти перевернуті.
<laughs> Так, я хочу сказати, що дуже зараз пильнують і охороняють.
Угу.
І ми чекаємо моменту, удари будуть.
Угу.
Зненацька. Але нам потрібно дочекатися моменту. Десь блокують і спостерігають. Тобто така, повторитися такий маневр, повторити дуже важко буде, як минулого разу. Це потрібно робити дуже тихенько, швидко і безшумно. Ну, не так все швидко.
Угу. Поки що буде стояти.
Да. Чи да.
Так, давай, знаєш, що ще подивимося. Ми так багато і Західній Україні сьогодні приділили увагу Криму, Києву. Що буде відбуватися найближчим часом у Києву з тривогами, у Києві з тривогами, чи будуть летіти ракети, чи будуть летіти шахеди?
Звісно, будуть, але на найближчий, от прям на найближчий час. Нічого страшного не буде. Але, бачите, будемо захищати і ще більше посилювати захист в Києві. Над цим працюють і а, зараз будуть посилювати захист над Києвом, захищати по максимуму.
Угу.
Спроби світла, пошкодити світло, тільки на світло будуть претензії.
Угу.
Але не буде так, як у минулому році.
Ну, слава Богу.
Чомусь от як Троєщина прийшла, не знаю. Будемо чути звуки, але відразу будемо відбивати.
На цій позитивній ноті поставимо три крапочки. Тобі дуже дякуємо за те, що постійно до нас приходиш, говориш, спілкуєшся з нашою аудиторією.
Дякую.
Традиційно бажаємо всім гарного дня і мирного неба над головою.
До побачення.